Привіт! З вами Логощебетушка. Сьогодні я розповім вам історію про те, чому огірок вкритий пухирцями. Слухайте уважно. Одного разу качан капусти і огірок пішли разом купатися до річки. Огірок одразу у воду кинувся. А капуста почала на березі роздягатися. Роздягалася аж до вечора. Огірок, чекаючи її у воді, від холоду весь вкрився пухирцями. Вам сподобалась історія? Тож обов'язково розкажіть її своїм рідним. До нової зустрічі, малята! Бувайте!